Все заплановане вдалося зробити. Начальник управління культури облдержадміністрації Іван Петрусяк розповів про здобутки галузі культури за минулий рік. Багатий він був на відзначення ювілейних дат митців краю. Зокрема, 70-річчя від дня народження Івана Миколайчука святкували 60-ту річницю Назарія Яремчука. В результаті чого заснували щорічну премію імені співака, яку вручатимуть молодим естрадним виконавцям. На гідному рівні в 2011-му відбувся ряд обласних фестивалів, зазначив Іван Петрусяк.
Ті заходи, які мистецькі, які ми проводимо зараз на території музею архітектури і побуту, вони вже традиційно є цікавими для наших жителів, для гостей нашої області, для наших людей, які цікавляться цим. Наприклад, останнє свято, яке ми провели, це було в січні, мистецьке фольклорне свято від Різдва Христового до Йордану, відвідало в цілому десь зверх 5 тисяч людей.
За минулий рік заклади культури надали платних послуг на 16 мільйонів гривень.
Коли ми ведемо мову про покращення надання культурно-дозвіллєвих послуг населенню області, звичайно, в цьому напрямку ми хотіли б мати трошки кращу і стан будівель в області, і їхнє наповнення, і техніку, і все решту.
Таїсія Гросу, Сергій Грубляк, news Чернівці.